Патріотичні уроки для дорослих запроваджують на Дніпропетровщині після скандалу у місцевій опері. Лекції проведуть волонтери, викладачі і артисти у комунальних закладах та держустановах. В облдержадміністрації пояснюють, подібні заняття вже є для дітей, але зараз стало очевидно, і дорослі потребують роз'яснень. І це довів інцидент в опері, коли під час вистави прихильниця «Русского міра» вдарила молотком по голові бійця АТО. Причиною нападу стала її ненависть до українських воїнів. А згодом на захист нападниці стала хористка оперного театру. Після обурення дніпрян і після спілкування з керівництвом вона написала заяву на звільнення. А в обладміністрації попередили, таких працівників позбавлятимуть роботи, зокрема і залученням спеціальних комісій.
Если человек работает на государство Украины, государство Украина платит ему зарплату, если это тем более госслужащий, он позволяет себе подобные высказывания, это недопустимо. Такие случаи будут пресекаться на корню.